Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам приголомшливу істину про чесність, яку знали древні стоїки. Чому просто бути чесним недостатньо? Чому надмірна нерозумна чесність може зруйнувати ваші стосунки? Я розповім вам, як знайти баланс між чесністю та мудрістю. Дивіться до кінця. В кінці відео ви дізнаєтеся про секретну техніку стоїків, яка допоможе вам бути чесними, не руйнуючи цінні зв'язки з людьми. Багато хто з нас виріс з думкою, що чесність – це найвища чеснота. Нас вчили завжди говорити правду, бути відкритими, ніколи не приховувати свої думки. Але стоїки бачили в цьому пастку. Вони розуміли, що надмірна необдумана чесність може бути такою ж руйнівною, як і брехня. Перша проблема простої чесності – це нехтування контекстом. Коли ми намагаємося бути чесними у всьому, ми часто ігноруємо ситуацію, почуття інших людей, наслідки наших слів. Ми випалюємо правду, не думаючи про те, як вона вплине на наші стосунки. Друга проблема – це плутанина між чесністю та грубістю. Багато людей використовують «я просто чесний» як виправдовування для того, щоб бути жорстокими або неввічливими. Стоїки розуміли різницю між корисною правдою та шкідливою відвертістю. Третя проблема – це викривлене розуміння доброчесності. Стоїки вважали, що справжня чесність повинна служити вищому благу, а не просто звільняти нас від тягаря мовчання чи фільтрування думок. Що ж пропонували стоїки замість простої чесності? Вони говорили про розумну чесність, поєднану з мудрістю та турботою. Ось їхні основні принципи. Принцип перший. Чесність з розумінням. Перш ніж говорити правду, запитайте себе, чи дійсно ця правда піде на користь, чи не нашкоджу я людині своєю відвертістю. Іноді наймудріше – це обрати момент для правди або пом'якшити її форму. Принцип другий. Чесність з повагою. Стоїки вчили, що справжня чесність починається з поваги до нашої людини. Висловлюйте правду так, щоб зберегти гідність співрозмовника, навіть якщо правда неприємна. Принцип третій – це вибіркова чесність. Не намагайтеся бути абсолютно чесними у всьому. Зосередьте свою чесність на тому, що дійсно важливо і принесе користь. Як казав Сенека, не все, що істинне, потрібно говорити. Принцип четвертий. Чесність через дії, а не слова. Стоїки вважали, що справжня чесність проявляється не в словах, а в житті відповідно до своїх цінностей. Замість того, щоб просто говорити правду, живіть правдиво.
Принцип п'ятий. Чесність з мудрістю. Іноді бути чесним означає мовчати. Це може означати відкласти правду до кращого моменту або знайти найбільш конструктивний спосіб її висловлення. Шостий принцип – це чесність з відповідальністю. Говорячи правду, усвідомлюйте, що ви відповідаєте за наслідки своїх слів. Кожна чесна думка несе за собою відповідальність. Сьомий принцип – це чесність і самоаналіз. Стоїки вчили, що перш ніж бути чесними з іншими, потрібно бути чесними з самим собою. Запитайте себе, чому ви хочете сказати цю правду? З гніву, з бажання контролювати чи з турботи? Восьмий принцип – чесність як інструмент зростання. Розглядайте свою чесність як інвестицію в кращі стосунки, але як і з будь-якою інвестицією, будьте розумні та вибіркові. А тепер обіцянка, секретна техніка стоїків – чесність через запитання. Замість того, щоб просто висловлювати свою думку, стоїки часто формулювали її як запитання, яке допомагало співрозмовнику самому прийти до правди. Ця техніка дозволяє людині відкрити істину самостійно, що значно ефективніше та менш руйнівно для стосунків. Друзі, якщо це відео допомогло вам подивитися на чесність по-новому, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом, як ви знаходите баланс між чесністю та мудрістю. Які принципи стоїків резонують з вами найбільше? Разом ми створимо спільноту сильних та мудрих людей. До зустрічі в наступних відео.